Вітаю тебе в цьому священному просторі усвідомленого творення. Знайди зручне положення, бажано сидячи. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні під тобою. Закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний, м'який видих через рот. Відпусти все. Ще один глибокий вдих і видих, відпускаючи напруження, очікування, думки про минуле і майбутнє. Просто будь тут і зараз. Ти переходиш від бета-хвиль активного мислення до глибших станів альфа і тета. Двері підсвідомості відкриті. Тіло – це гнучкий інструмент для розуму. Свідомість виходить за межі тіла, місця і часу. Ти з'єднуєшся з полем безмежних можливостей, полем чистого потенціалу. Перенеси увагу в ділянку між сонячним сплетінням і серцем. Це центр твоєї енергії та істинної сили. З кожним вдихом наповнюй цей центр світлом і живою енергією. З кожним видихом відпускай усе, що не служить твоєму вищому благу. Відпусти контроль, відпусти опір, відпусти старі історії і обмеження минулого.
Почни повільно сканувати тіло від маківки, обличчя, розслаб щелепу, щоки, лоб, дозволь їм стати м'якими. Шия, плечі, відпусти приховане напруження. Відчуй, як тяжкість сходить з плечей, немов зникає давній тягар. Руки, предпліччя, кисті, кінчики пальців, легке поколювання енергії в кожній клітині. Твоя життєва сила. Груди, живіт, поперек. Ніжне золотисте тепло розливається, розчиняючи всі блоки та застої. Твій центр наповнюється світлом і розширюється. Спина. Розслаб кожен хребець, кожен м'яз. Відчуй підтримку і розчинись у ній. Стегна, коліна, гомілки, стопи, кінчики пальців ніг. Відбувається глибоке заземлення, стабільність. Твоє тіло розслаблене, невагомість і повна присутність. Кожна клітина дихає і живе. Дихання повільне і глибоке. Серцебиття сповільнюється. Опускай свою свідомість із голови в центр серця. Ти більше не думаєш, ти відчуваєш серцем.
Чиста усвідомленість, чиста присутність. Ти підключений до безмежного розуму. Зараз ти увійдеш в тета-стан. Я рахую від 10 до 1. 10. Відпускаєш контроль. Входиш в тишу. 9. Занурюєшся глибше. 8. Дихання рівне, розум спокійний. 7. Спокій розливається всередині. 6. Лишається тільки тут і зараз. 5. Простір між думками. 4. Грані звичного розчиняються. 3. Квантове поле можливостей. 2. Поріг безмежного потенціалу. 1. Ти ввійшов в тета-стан. Ти у полі чистого потенціалу. Внутрішній світ формує зовнішній. Підсвідоме готове прийняти нову програму. Ти архітектор своєї долі. Ти змінюєшся всередині, і реальність наслідує ці зміни. Ти не просиш, ти є. Уяви, все вже відбулося. Не колись, а прямо зараз. Ти живеш у достатку, ти дихаєш вільно, твоє серце спокійне. Воно знає, що все є.
Відчуй своє нове «я». Що для тебе означає багатство? Безпека, абсолютний захист, забезпечення тебе і близьких, глибинне знання того, що ти завжди у безпеці. Тепла хвиля спокою проходить тілом. Свобода. Робити те, що любиш, коли хочеш, де хочеш, з ким хочеш. Свобода від фінансових тривог, відчуття безмежності, ніби в тебе розкрилися крила. Радість, тиха, глибока, постійна. Від кожного дня, від кожного дотику. М'яке світло серця наповнює кожну клітину. Щедрість. Ти можеш вільно ділитися, допомагати, підтримувати. Тепло в грудях від безумовної щедрості. Спокій. Абсолютний мир усередині. Жодної боротьби, тільки довіра. Любов. Виражати її без меж, до себе, до життя. Вибери одне-два почуття, що краще уособлюють багатство саме для тебе. Дозволь їм наповнити тебе повністю, від маківки до п'ят. Кожна клітина вібрує на високій частоті достатку. Твоє тіло стає новим розумом. Будь цим новим собою, який уже живе в достатку. Як при цьому відчувається твоє тіло? Легкість, розправлені плечі, відкрита грудна клітка, м'яка усмішка.
Як ти виглядаєш зсередини? Постава, погляд спокійні, впевнені, гідні. Ти світишся зсередини. Як ти дієш і приймаєш рішення з любові, натхнення і повноти, не зі страху. Як ти прокидаєшся вранці, знаючи, що ти мільйонер. Світло крізь штори, м'якість простирадл, аромат кави, тиша, вдячність. Уяви дім своєї мрії. Кожна річ вибрана з любов'ю, усе на своїх місцях. Світло, кольори, гармонія. На твоєму рахунку сума, що викликає посмішку із 6 нулями. Відчуття повного достатку. Пам'ятай, ти не плануєш і не обдумуєш шляхів досягнення. Відпусти як. Питати як означає сумніватись. Твоя справа – жити вже здійсненим результатом. Поле саме організує події, людей і можливості. Ти той, хто має. Ти достаток. Ти свобода. Ти – це новий ти. Відчуй, як енергія вдячності піднімається з серця. Вона розширюється і напоює простір довкола. Це вдячність за вже здійснене. Вона говорить полю: це вже зроблено. Це вже зроблено. Бути багатим у всьому, як це? Прокидаєшся і відчуваєш щедрість життя. П'єш воду, вдячний за кожну краплю. Дихаєш, і кожен вдих несе достаток.
Ти джерело. З цього стану все приходить легко. Простір довкола живий, він чує тебе, дихає з тобою. Всередині тебе знання, що все потрібне вже рухається до тебе. Не тому, що ти змусив, а тому, що вирівнявся по частоті та створив це. Ти не шукаєш підтверджень, ти живеш знанням. Ти не просиш, ти приймаєш. Тепер звернись до Всесвіту, до поля свідомості, з якого все народжується, і попроси в нього знак. Покажи мені знак у найближчі дні, у реальному житті. Дай мені відчутне підтвердження, що процес запущено. Нехай це буде твоя відповідь, твій символ, твоє торкання. Я готовий його побачити і прийняти. Тепер просто дихай. Поле відповідає тобі. Відчуй тепло, легке поколювання або знання, що тебе почуто. Дозволь цьому стану закріпитися в тілі. Кожна клітина – частина достатку. Кожен вдих – це нагадування про те, що все вже здійснилося. Багатство не мета, це твоя природа, це частота твого істинного «Я». Ти живеш у завершеності, і з неї народжується новий початок. Подякуй собі, подякуй полю, вдячність перетворюється на світло. Скажи тихо, це вже зроблено.
Нехай це відчуття залишиться з тобою, не як ідея, а як вібрація, що веде тебе. Зроби глибокий вдих, вбираючи нову реальність, і повільний видих, закріплюючи її в собі. Вітаю, ти створив або створила своє нове майбутнє. Ти став або стала ним. А тепер я порахую від 1 до 5. З кожною цифрою ти будеш повертатись у стан бадьорості, зберігаючи при цьому спокій і глибоке знання. 1. Ти відчуваєш тіло. 2. Енергія яскрава і оновлена. 3. Ти усвідомлюєш звуки довкола. 4. Готовий відкрити очі, зберігаючи стан достатку. 5. Відкрий очі. Ласкаво просимо в твою нову реальність. Живи з неї, і вона проявиться. Очікуй свій знак, довіряй процесу. Ти творець.